Станція юних техніків розташована в будинку, який є пам'яткою архітектури місцевого значення, збудованою в 1899 році як приміщення Мошнівської волосної управи та волосного суду. Після волосної управи тут був райком комуністичної партії, а потім до 1979 року восьмирічна школа. Першим директором станції юних техніків був Веретільник Володимир Григорович. Ось він присів на порозі станції поруч з дружиною і думає, з чого ж починати. І вирішив розпочати роботу з прибирання двору. Бо що то за хазяїн, коли у нього на порозі не заметено? І ось вони, перші гуртківці, замівши двір, почали шукати себе у творчості на заняттях гуртка. Однією з перших прийшла на СЮТ Перехрест Валентина Іванівна і чверть століття вела при Байбузівській школі гуртки початкового технічного моделювання, вела фотогурток. Відкрився авіамодельний гурток під керівництвом Моргуна Олексія Івановича. Ось вони, перші авіаконструктори СЮТ. Гурток палітурної справи, в якому діти давали друге життя старим пошарпаним книгам, очолила неординарна людина Грицик Ганна Григорівна. Гуртківці застосували в роботі унікальний станок, виготовлений за конструкцією тоді ще молодого батрака Володимира Івановича. Гурток працював настільки успішно, що на його базі проводилися навіть всесоюзні семінари. Ходила у гурток і старша дочка Ганни Григорівни Галя. Творчий запал мами передався й доньці. Вона тепер працює керівником дитячого фольклорного ансамблю «Тубіляночка». У 1981 році директором став талановитий педагог Антин Тимофійович Чорновіл. Ось він у шкіряному плащі, як комісар, якого з посади вчителя Тубільцівської школи перевели у Мошни, щоб він очолив СЮТ. Одні з головних творців матеріальної бази. Їх руками були побудовані господарчі будівлі, облаштовано лабораторію. Ось цей трактор зібрали діти разом з керівником гуртка Хижняком Григорієм Андрійовичем. А цей трактор зібрали яснозірські гуртківці разом з керівником Небелицею Миколою Григоровичем.
При Байбузівській школі керував гуртком сільськогосподарської техніки талановитий педагог, дуже добра і щира людина Грязєв Володимир Валер'янович. Володимир Валер'янович керував одним із радіотехнічних гуртків, але найбільше йому вдалося зробити в роботі авіамодельних гуртків. Особливий інтерес був у хлопців до гуртків картингістів. Керував цим гуртком молодий, енергійний улюбленець хлопчаків Скрипка Олександр Олексійович, який прийшов на СЮТ одразу після закінчення Корсунь-Шевченківського педучилища і 25 років життя працював керівником гуртків СЮТ. Хлопці могли годинами доглядати своїх залізних коней, докопуватися, чого ж він глохне. Заради того, щоб з вітерцем проїхатись на картингу. А ось уже команда мошнівських картингістів на чолі з Скрипкою Олександром Олексійовичем перед показовими виступами для односельців. Коли не було комп'ютерів та мобілок, улюбленою забавою, мрією більшості хлопців був мотоцикл. Гурток мотоциклістів вів Скрипка Олександр Олексійович. Хоч і довго іноді доводилось ремонтувати мотоцикли, зате яке задоволення було гарцювати на них! Судномоделізм також був одним із самих улюблених напрямків технічної творчості гуртківців. У Мошнах судномодельним гуртком керував все той же всезнаючий і всевміючий Скрипка Олександр Олексійович. Перед випробувальними пусками вилаштовувались судномоделісти гуртка СЮТ при Свидівоцькій школі, слухаючи настанови керівника Шляхтіна Андрія Олександровича. Кращі традиції судномоделістів підтримував аж до 2018 року керівник судномодельних гуртків СЮТ при Леськівській школі Назаренко Іван Миколайович.